Євангелія на щодень. дванадцяте грудня, Лука дев'ятнадцять, сорок п'ять, сорок вісім. Увійшовши в храм, Ісус заходився виганяти продавців, кажучи до них: написано, дім мій дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбишак. І він щодня навчав їх у храмі, первосвященники і книжники та й стари, старшина народу шукали його вбити, та не знаходили, щоб йому зробити, бо весь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Імовірно, із дванадцяти років, як того вимагає закон, якщо не раніше, Ісус приходив до Єрусалимського храму. Тоді він бачив, що земний дім Небесного Отця і його зовнішній двір євреї перетворили на релігійний супермаркет і обмінник. Тут віруючі купували жертовних тварин або птахів. Тут вони обмінювали гроші з усього світу на храмові шекелі, бо тільки вони вважалися чистими, гідними Бога монетами, які дозволялося кидати до скарбниць храму. Чому ж тоді Господь не відреагував на це безчинство раніше? Чому лише напередодні свого розп'яття узявся на, за печеру розбишак? Причини, які спадають на думку, такі: Христос робить тільки те, що йому доручає Отець Небесний. Ефективність його дії повністю залежить від послугу Отцеві. Тобто Ісус не реагував, бо не отримав такого доручення. Бог у Старому Завіті вимагає жертвоприношення тварин, птиці та фінансування храму. Якщо він того вимагав, то був зобов'язаний допомогти людям виконати цей обов'язок. Тож він наче погодився на торгівлю у своєму домі. Проте за кілька днів до розп'яття Бог Отець відкликав свою згоду, доручив Ісусові вчинити акт очищення храму і таким чином повідомити євреям, що саме Ісус є Господом і єдиною приємною Богові жертвою, і що старозавітній спосіб поклоніння вже не є обов'язковий. У храмовій торгівлі та обміні валюти були зовсім серйозні зловживання. У величі святого храму під боком Бога відбувалися безчинства.
Безчинства. Що гірше, у храмі релігійні та громадські авторитети і інтелектуали замість того, щоб поклонятися Богові, сплітали змови проти Ісуса і думали, як його вбити. Отже, правильно Ісус каже, що вони зробили храм печерою розбишак і, мабуть, самі є розбишаками. Правду об'являємо і діємо згідно з нею, лише тоді, коли Бог доручає це зробити. Господи, нехай правда завжди буде найважливішою цінністю для мене.